Доброго дня, майстрині і не тільки майстрині. Дуже довго дивилася на ваші відео, на ваші різні майстер-класи, на ваші різні іграшки. Дивилась, дивилась, думаю, ну я ж теж в'яжу, і в мене теж є що показати. Мені дуже подобається в'язати іграшки. І дочка мене вдохновила. І ще одна людина, яку я завжди дивлюся майстер-класи і відео дивлюся, мені дуже подобаються. Це Ольга Вір'янова, я дуже їй дякую, я нею захоплююся. Ще другі майстрині українські теж, теж є. І вирішила теж розпочати показати свої іграшки. Якщо вони вам сподобаються, якщо вам буде цікаво, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте. Я буду дуже рада і буду знати, чи мені потрібно це в'язати, я буду далі. А чи мені потрібно взагалі це знімати, чи ні. Поначалу трошки вам розкажу про себе. Мене звати Вікторія, живу я в невеличкому місті, мені вже п'ятдесят п'ять років. В'язанням захоплююся дуже-дуже давно, аж з дванадцяти років мама сказала, треба вчитися щось робити своїми руками, бо це завжди та, та робота, та праця, яка буде тобі приносити, коли будуть скрутні часи, якісь гроші. В'язала одежу, в'язала светри, в'язала шапки, рукавиці, носки для себе, там комусь якийсь один раз на замовлення, діти там дітям в'язала. А потім якось так закинула це діло. І колись, коли вже з'явилися соцсеті, мені натрапило в інтернеті, в Фейсбуці, мені натрапилась в'язана іграшка. І мене це зацікавило. Думаю, таке, оказується, можна зробити. І я приїхала, я працювала не в нашому місті, приїхала додому, знайшла якісь там нитки. Крючком я в'язати не вміла. Ну, колись там щось, ну, не, не думала, ні, крючком, ні, ні, ні. І я знайшла там, зайшла, по-моєму, в Фейсбук, ні, в Ютуб. Зайшла в Ютуб, і там був майстер-клас медведика спицями. І я сіла і спробувала. Ну, там був медведик великий. Ну, я сіла і спробувала, і ось що в мене вийшло. Це моя сама перша іграшка. Розумієте, ну, должен був бути медведик, в мене вийшла миша. Розумієте, як, ну, по-перше, там були нитки товсті плюшеві, про які я взагалі не знала, що є такі нитки. Ну, от таке воно вийшло, маленьке, якесь гарненьке. І я зрозуміла, що я... А чо б і ні, а чо б і не спробувати. Почала дивитися, багато читати, узнала, що таке амігурумі, і розпочала, ну, як то кажучи, свій, свою дорогу, свій путь, своє таке натхнення нове, нове захоплення. У мене була відпустка, я на всі гроші, що в мене отримала я відпустку, я у місті Києві знайшла магазин і купила там крючки, пряжу, наповнювач, якісь там очки, щось там я накупила і поїхала додому з натхненням. У мене десять днів відпустки і я буду в'язати. Скажу вам так, що перші ті іграшки я вам не зможу показати, тому що Даже чогось немає ні фото, немає ні, ні іграшок, тому що перші іграшки, в мене навіть перша іграшка поїхала до Америки, до Вашингтона. Я просто їх всім подарила, людям зробила приємне. І потім потрошку-потрошку я почала в'язати для себе, для у мене є онучка, для онучки почала в'язати, комусь щось там на замовлення, комусь там щось подарю, люди з задоволенням беруть роботу, і, і ручну роботу беруть. От, і так якось, якось так почала свою якусь таку в'язальну кар'єру. Ну, потім так, а потім почалися в нас в країні дуже нехороші часи, і я сиділа вдома, діти були зі мною. Я сиділа, щось там внучки, щось там в'язала, щось там плела, бабуль, зв'яжи мені то, бабуля мені бабуль. І так я, мені невістка каже, ну що ж, то десь вийду на вулицю, там іграшку зв'яжу, десь там на вулицю піду до наших дівчат в О С Б Б, там мене щось куплять, подобається. І так потихеньку-потихеньку я, невістка мені предложила, запропонувала, каже, ну ви ж робите красиво. Ну чому ви не хочете ці іграшки далі показувати людям, може щось продати, як там буде. І в мене з'явилася сторінка в інстаграмі, бабушка нав'язала, я посилання скину там під низом, якщо кому буде цікаво, можете зайти подивитися. І я розпочала потихеньку в'язати, ходити на роботу і в'язати. Якщо цікаво, я вам ще трошки покажу, що я люблю в'язати, купувала майстер-класи, щось в'язала по схемам, люблю в'язати іграшки, от подивилася, мені сподобалося, я в'яжу. Є по схемам, є просто сама собі придумую, сама собі в'яжу, десь там щось подивилася, десь щось підробила під своє, з тонких ниток я роблю з плюша, там прибавляю, уменьшаю, то так собі в'яжу. Це, до речі, взяла дуже велика, я вміла в'язати, бачите, нитка тут вже вилізла, бо ігрушка старенька. Любила в'язати чогось, ну, вміла тільки великі іграшки. Тоді були в моді великі іграшки. Зараз покажу, звісно, погано вона сюди влазить. В'язала таку іграшку, вона сантиметрів, мабуть, шістдесят довжиною така іграшка, зв'язала таку єдинорожку. Внучка хотіла єдинорожку. Хочу трошки вам показати, що маю на даний час, що маю, бо тому що люблю в'язати, чогось я в'язала великі іграшки, зараз наразі трошки дома маю іграшок, тому хочу показати. Схеми беру, що купую, що на просторах інтернету, щось піддивлюся, щось сама собі придумаю, щось додумаю, щось зліплю. Оце в мене є така іграшка. Я трошки так посунулася, трошки по цей, щоб вам було зручно подивитися. Ось такий гусь. Цей гусь Мартін був в телеграм-каналі, був в відкритому майстер-клас, був в відкритому просторі, називався Гусь Мартін. Він був там у самольотному шльомі. Ну, я чогось, був у мене і в самольотному шльомі, мене купили, ну я чомусь захотіла зробити його у нашій такій жилетці, таким жовто-блакитним крилом, такій жилетці, у солом'яній такій шляпі. В мене получився гуцульський гусь. Так що маю такого гуцульського гуся. Такого великого теж, теж великого, мабуть, сантиметрів шістдесят, а може п'ятдесят п'ять на зріст. Отакого маю гуся.
Я так думаю, дівчатка, що у вас у всіх є улюблена іграшка. Я так теж, теж, теж маю отаку улюблену іграшку. Це мій баранчик, це мій друг, я на нього кажу, це мій дружбан. От, маю такого собі дружбана, отакого гарного баранчика. Він тут зв'язаний якісь міхові нитки, тут плюшові нитки. І отакого маю баранчика, отакого гарненького. Недавно зв'язала таку собі пандочку, таку гарненьку пандочку. Теж майстер-клас був в телеграм-каналі, в свободному доступі. Взяла схемку, зв'язала в штанішках таких цих. Штанішки знімаються, бантик знімається. Отаку собі гарненьку пандочку. Така вона гарненька. Зараз дивлюся, дуже модно пандочка, іграшка. Всі так роблять пандочок, всі в'яжуть пандочок, ниточка причепилася. Всі, всі щось в захваті від пандочок. Нова мода пандочки. Потім ще купила майстер-клас, і зараз марафон є нашої української, української майстрині, бо ж стидно сказати, геть забулася фамілію. Отаку пандочку. Мені кажуть, що це Hello Kitty. Ну, нехай буде Hello Kitty. Ну, мені воно пандочка, бо я платила гроші за пандочку. От, ось така гарненька пандочка, цікава така, кому цікаво. Може, як знайду, то скажу чи напишу, чий майстер-клас. На Хеллоуін собі зв'язала, собі зв'язала гарбузика такого гарненького. Зв'язала гарбузика такого, дивіться, такого гарбузика зв'язала, такий гарненький гарбузик. Такий, такий, наче гарбуз-бандит якийсь такий. Зв'язала. І зв'язала по, подивилася там по зарубіжному майстер-класу був зв'язаний гном. Я його пальцями, думаю, стовпчики з накидами там, чи що там можна зрозуміти, по картинці зв'язала такого гарбуза-гнома. Ну, був свято Хеллоуін, я щось нікому не показала, ніде не пішла, його не продавала. Та так воно в мене і залишилось. Ну, думаю, що Хеллоуін ще знову буде, може комусь буде до сподоби, то може ще й продам, а може комусь і подарю. Як, як получиться. Теж дивилася на просторах інтернету. Зараз модні теж бички, коровки в'яжуть такі. Ну, зв'язала так, у мене було таких чотири чи п'ять корівок, я їх продала. А це така корівка в мене одна осталася. Ну нічого, ще буде їй теж час і натхнення для неї. Це ось тут можна положити щось тій коровці. Віночок такий, це така наче наша патріотична жовто-блакитна корівка. Ще такого слоника в'язала. Ну, чогось я люблю в'язати великі іграшки, та і схеми йдуть на великі іграшки взагалі-то. То такі великі іграшки. Ще ще йому зв'язала його ще торік літом. Як він мене затримався, так він мене лежить, він такий гарнюній, красивюній слоник. Ну, маю такого слоника. Такий гарненький, такий рожевий цвіт, звісно, на самом деле красивий такий насправді. Камера так не передає. Ну, то так буде.
В цьому році цей рік був рік дракона, тому всі в'язали драконів. Я теж в'язала багато драконів, таких ось, дивіться, стоять маленькі, жовто-блакитні, які хочеш кольором. Маленькі всі розбіглися, розпродалися, остався такий один великий. Оце великий. То лі, то чи це дракончик, чи це якийсь цей, як його, динозаврик, тому що крила не стала чіпляти, ці крила завертаються туди-сюди, а так такий маленький, такий приємний. Ну, ось наразі все, що я вам хотіла сказати, показати. Якщо вам цікаво, лайкайте, підписуйтеся. Буду дуже рада послухати вашу критику, ваші, може, якісь побажання, натхнення. До побачення, до зустрічі!